Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми будемо говорити про літні аромати. І я приготувала для вас неймовірну добірку з парфумів, які я ношу цього сезону. Якщо ви шукаєте щось новеньке, то сподіваюся, воно буде для вас корисним. Обов'язково продовжте перегляд, щоб дізнатися побільше, а уся корисна інформація буде, як і завжди, в описі до цього відео. Будь ласка, перегляньте усе, не забудьте залишити під ним величезну вподобайку та підписатися на мій канал, бо це допоможе його розвитку, а після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, мені справді цікаво, які парфуми цього літнього сезону носите ви, а якщо шукаєте щось новеньке, я сподіваюся, сьогодні я можу вас надихнути. І ось з першого аромату під назвою Tanagra від бренду Maison Violet я хочу саме розповісти вам про такий дуже пухнастий і елегантний аромат, який розкривається цитрусовими нотами і акварельною грушею. Тому він такий флорально, акватично, пухнасто свіжий, а вже ж фруктовий. Тут в нас неймовірна нота ірису, вона пудрова в комбінації з півонією аромат звучить дуже романтично. Фрезія – це така лагідна квітка, і тут все дуже гармонійно, особливо через мускус та древесину в базі. Цей аромат звучить дуже елегантно, ненав'язливо, спокійно, тому мені здається, через те, що він начебто і свіжий, такий, знаєте, фруктово-флоральний і чисто мускусний, з ним можна дуже гарно бути як і в повсякденні, так і на роботі. Це парфум, який справді принесе вам увагу, бо, незважаючи на те, що в них, в нього легкий характер, він тримається довго. Це, мені здається, важливо на літо, коли парфуми часто злітають, в нього дуже гарний шлейф, такий, знаєте, пухнастий а, і дуже огортуючий. Тому а, з ним дуже легко і просто. Цей парфум взагалі був а, вперше випущений в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, а зараз цей бренд ре- реалізує їх аромати, перевипускає їх, і щойно вони змінили упаковку. Я маю також для вас знижки на багато з парфумів, які, про які я вам сьогодні буду розповідати, і на цей бренд також вона буде в описі до цього відео. Будь ласка, можете переглянути усе. А далі ми рухаємося до аромату Skydive. Це новинка від американського бренду Galaha Fragrances для Pearlescent Parfums. І він нещодавно в мене з'явився, і більш літнього аромату годі й шукати. Дивіться, тут є комбінація свіжого такого гір-, гірського повітря з більш солоним морським. Тому це таке поєднання, начебто ви в Криму, в нашому українському Криму, а вже ж, де є і гори, де море, і комбінація ось саме з солоного морського повітря і ось цього чистого гірського, це щось неймовірне.
Взагалі на мені він звучить трішечки, трішечки так... Ем, бруднувато, це не начебто якісь вже переспівші фрукти. Тут є нота яблука, і, можливо, через ветивер я відчуваю цю землянистість. До речі, моя мама мене про нього запитала, коли я його нанесла, бо він такий потужний, як усі галахерські аромати, в нього неймовірна проєкція, бо він такий смачний. Тут є взагалі нота цього коричневого цукру, і, можливо, через неї він такий смачний, але взагалі не гурманський. Ще тут є елемент тюльпана, досить така небанальна квітка, і аромат звучить дуже натуралістично. Мені здається, це аромат для садівника або якщо ви їдете на природу. Ось такий гарний чистий аромат з цікавими нюансами. Я, напевно, віддам його мамі, щоб насолоджуватися а, ним на ній, а сама ношу і далі продовжую любити а, цей... А, Dupe клон на Moonlight in Heaven від Kiliana бренду One Parfums нуль два нуль сім, бо це аромат чистих цитрусових нот з гірчинкою, бо тут є грейпфрут з лимоном, який потім перетворюється на дуже соковитий і спілий манго, смачний, від якого не можна відірватися. В базі ветивер тут є трішки рисової пудри, і аромат дуже гарне повсякдення, мені завжди за нього стільки компліментів роблять, я його не перестаю носити, бо він, знаєте, такий чистий а, і дуже приємний, з ним завжди а, дуже легко, приємно і так, він унісекс, і я думаю, якщо ви шукаєте щось дуже універсальне, це саме він. А ось аромат, який я завжди витягаю на літо, це Kayali's Yum Pistachio Gelato, бо це зелена гурманіка, дуже небанальна, звучить як справді не солодке морозиво з фісташками, кремовий молочний аромат солодощів з зеленими елементами. Він популярний, якщо ви його ще не тестили і у вас є така можливість, обов'язково це зробіть, бо я особисто дуже люблю гурманські аромати влітку, але я знаю, що деяким людям вони занадто солодкі в спекотну погоду, і тому, мені здається, це дуже гарний баланс чогось зеленого, флорального, фруктового і такого насичено солодкового, молочного, лактонного. Взагалі, якщо вам буде цікава добірка з гурманських ароматів на літо, дайте мені знати. А ось парфум, який, мені здається, must have на літо, це марак... коктейл Маракуджа від New Notes. Якщо ви полюбляєте ербу пуру, мені здається, це набагато кращий варіант, бо мені дуже не подобається той аромат через те, що він такий прям приторно душащий, а в цьому ароматі справді є коктейль, багато маракуї, але комбінація різних інших нот, такі як полуниця і чорна смородина, навіть деякі прянощі, але в базі дуже сонячна амбра з мускусом і пачулі. І він потужний, проєкція в нього нереальна. Якщо ви хочете бути в центрі уваги, то це він, парфум, який а, буде приносити вам дуже багато поглядів, запитань, компліментів, і він позитивний, дуже атмосферний. Мені здається, з ним класно йти або на вечірку літню, можливо, десь біля басейну, або щось таке. Якщо для вас це релевантно, то і цей парфум повинен у вас бути. До речі, ви можете його придбати з моєю знижкою з магазину Seuh Avantgarde. Ну, а ось аромат, мені здається, який дуже доречний вже на літню відпустку. Це Amame від Zero Molecule. Я для себе його відкрила і закохалася, бо тут є квітка тіаре, вона така біла, екзотична, тропічна і містична насправді. Через кокос вона більш лагідна, округла, кремова, але фішка цього аромату для мене в тим, що тут є ваніль, яка зелена і нагадує мені такі, наче а, воскові зелені листя якихось тропічних рослин. Дуже цікавий і, я б сказала, такий наркотичний аромат, який саме буде доречний у відпустку, особливо десь на півдні. А ось парфум, який я придбала всліпу, бо хотіла солодку троянду, а отримала набагато кращий аромат, це Hibiscus Magic від Artisan Perfume. Він зараз досить популярний а, в парфумерній сфері, і я розумію, чому. Це насправді не просто троянда, це вже хібіскус. І це така м, майже фантазійна квітка, бо її аромат важко вловити, але часами а, пелюстки хібіскуса можна знайти в чаю, і це так, він наче чайний, але в ньому стільки багато різних поворотів. Ця ваніль, вона майже темна, анімалістична, мені це подобається, бо тут є листячко зелене чорної смородини в поєднанні з м'ятою. Я не можу вам а, описати цей парфум, він дуже сексуальний, дуже звабливий, і я буду його носити а, літніми вечорами, якщо в мене буде якийсь особливий захід. Він дуже крутий, насправді недорогий і, мені здається, вартий уваги. А ось аромат дуже елегантний, теж з м'ятою, але а, набагато більш такий а, витончений. Це New Wave від бренду Le Bon Garbois. І тут м'ята, вона дуже реалістична. Я, наприклад, обожнюю її аромат з дитинства. Напишіть, як вам подобається м'ята в парфумерії, бо я знаю, це не для кожного. Тут вона в поєднанні з пудровим ірисом, який йде в більш таку деревинну а, деревинне направлення. Альдегіди, вони додають більш свіжості, чистоти, і це такий елегантний і сексуальний аромат водночас. Якщо у вас більш особливий захід, формальний, і ви дуже гарно вдягнуті, спокійно, але витончено, це аромат справді в нішовому стилі, дуже високоякісний, і з ним насправді дуже комфортно і в повсякденні. Гарний аромат, люксовий аромат для повсякдення, це для мене Goddess. Нещодавно я його порівняла з Libre і Mon Guerlain. Він такий солодкий, майже сиропна ваніль в поєднанні з лавандою. Придивіться те відео, але хотіла про нього а, нагадати, бо мені здається, якщо ви шукаєте щось з а, такий люкс дизайнерський відділ, то це гарний варіант. А ось нішовий аромат для тих, хто полюбляє серфінг, літо, вечірки, коктейлі, пляж. Це Wave Child від Room ten fifteen. Дуже атмосферний, веселий аромат з вибуховими цитрусовими і фруктовими нотами. Тут у нас в центрі всього кавун, кавун смачний, кавун солодкий, кавун майже як льодяники. І мені подобається, що він тут в комбінації з сіллю, з такими акватичними нотами. Це не начебто ви десь в Лос-Анджелесі на їх пляжі пішли е, поплавати в океані і повернулися, випили коктейлі, і все одно аромат тримається. На літо, на літо це, мені здається, дуже важливо, щоб аромат дуже гарно тримався, і це позитивний парфум, який, мені здається, повинен бути, якщо ви хочете щось більш піднесене. А ось останній — це не парфум, це краще. Парфумерна олійка від Francesca Bianchi, вона просто рок-зірка нішової інді-парфумерії, її аромату Sex and the City Neroli. Це парфум в парфуме, парфумована олія для тіла, яку я наношу, коли щойно вийшла з душа. Він дуже сексуальний, насичений, такі анімалістичні ноти і такі пухнасті медо, медові квіти з неролі, зеленими, смачними, з кокосом. Просто шикарний аромат. Я маю для вас знижку, якщо ви хочете щось дуже насичене, що водночас буде і гарно пахнути, і також ем, зволожувати шкіру, то я вам раджу затестити її олійки. Sex and the City Neroli, мені здається, найкращий вибір через те, що він справді звучить як секс на пляжі а, на літо. Але я сподіваюся, що сьогоднішня добірка була для вас корисною, інформативною і також надихаючою. Мені буде цікаво дізнатися, які парфуми носите ви цього літа. А якщо ви зацікавлені в наступних добірках про солодкі аромати на літо, про я також хочу зняти акватичні аромати на літо, можливо, у вас є якісь інші ідеї, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, мені дуже важливо отримати від вас зворотній зв'язок. Ну і також купуйте парфуми з моїми знижками. Уся корисна інформація буде в описі до цього відео. Ви можете слідкувати за мною в соціальних мережах, але найголовніше – це донатити і підтримувати З С У. Я дякую вам за перегляд, гарного вам дня. Сподіваюся, у вас вже настало літо, бо в Німеччині досі ще дуже холодно. І тримайтеся, слава Україні! Па-па!